Рішення, прийняте Вищим адміністративним судом щодо позбавлення депутатських мандатів Олександра Домбровського та Павла Балоги, не відповідає нормам процесуального кодексу. І це змушує адвокатів народних обранців звернутися до Європейського суду, до Генеральної прокуратури та Вищої ради юстиції. Про ці наміри на брифінгу повідомила юрист Оксана Костенко.
Вищий адміністративний суд, він був зобов'язаний повідомити сторін про розгляд справи не пізніше, ніж за 3 дні до судового засідання. Яку ситуацію ми маємо насправді? 6 лютого позивачі звертаються з позовом, 7 лютого суд відкриває провадження і вже 7 лютого призначає справу до розгляду. Відкладає одне судове засідання і вже 8 лютого приймає рішення. Це при тому, що процесуально закон надає суду як мінімум місяць для розгляду справи, для нормального об'єктивного розгляду справи і дослідження всіх обставин. В зв'язку з чим викликаний такий поспіх, нам абсолютно, як юристам, наприклад, не зрозуміло. Не проведено те ж саме попереднє судове засідання, не з'ясовано, не заслухано клопотання сторін, які можуть бути докази і так далі, що також є очевидно грубим порушенням. Позивачі, звертаючись до суду, навіть не сплатили судовий збір, який законодавством чітко визначений. Зважаючи вже на сам зміст рішення, да, воно ґрунтується виключно на підставі однієї нещасної довідки УМВС. Чомусь для суду такої довідки стало достатньо. Хоча є очевидним, да, що якщо якісь особи звинувачуються у порушенні процесу, виборчого процесу, у порушенні зберігання документації, ці всі обставини повинні бути зафіксовані належним чином, а саме як мінімум вироку суду. Тобто це суд повинен був з'ясувати і повинен був встановити, що якісь особи, одна, дві, 10, що вони винні у порушенні виборчого процесу, що вони вчинили злочин таким-то чином, і це доводиться певними доказами. А так виходить, що слідчий написав якусь довідку, і цього для Вищого адміністративного суду достатньо, щоб підтвердити ті обставини, які довідкою підтверджуватись не повинні і не можуть. Вищий адміністративний суд 14 листопада 2012 року вже постановив рішення, яким встановив законність обрання народним депутатом Домбровського. Тобто це є рішення суду, яке набуло законної сили, яке не підлягає оскарженню. Все нормально, все чудово, і суд в своїй постанові пише про те, що Центральна виборча комісія не допустила жодних порушень вимог закону під час здійснення і підрахунку голосів. І потім, да, проходить 4 місяці, цей же суд, чомусь незважаючи на прийняте собою ж рішення, приймає абсолютно інше рішення з абсолютно іншими висновками.